Життєдайне харчування. Через відсутність спеціальних продуктів хворі на фенілкетонурію стають інвалідами. Це генетичне захворювання вимагає вживання спеціальних сумішей. До вісімнадцяти років їх оплачує держава, а після вісімнадцяти – ніхто. От Ірину Маркевич зацікавило, де може заробити близько десяти тисяч гривень щомісяця вісімнадцятирічний хворий українець.
Іван їсть лише спеціальні печиво, хліб, макарони. Зі звичайної їжі лише овочі та фрукти. У нього тяжке генетичне захворювання – фенілкетонурія. Це коли організм не розщіплює білок. Хлопець від народження на спеціальній дієті, а головне в його харчуванні – ця суміш.
Для Івана це його м'ясо, це його риба, це його яйця, тобто все те, що їдять звичайні люди, да, це його білок.
На місяць Іванові треба чотири бляшанки і вісім тисяч гривень. До вісімнадцяти років це харчування оплачувала держава, але вже рік, як родина правдами і неправдами, намагається забезпечити сина життєдайною дієтою самостійно.
Повністю забезпечити ту дієту, яку він потребує, ми не, не в змозі. Це і через велику вартість, і через е, труднощі, складнощі з отриманням цього порошку.
Це не просто харчування. Для студента-юриста це запорука повноцінного життя. Якщо раціон змінюється, хворий на фенілкетонурію перетворюється на інваліда.
Якщо дана суміш відсутня, то відбувається затримка розумового розвитку, тобто людина, ну, фактично деградує.
У МОЗ вважають, що після вісімнадцяти діти дорослішають і мають самостійно заробляти собі на харчування. Іванові батьки обурені. Де в цій державі студент може заробити вісім тисяч гривень на місяць?
Я вважаю, що жодна дитина і мій син також не в змозі себе забезпечити цим харчуванням.
До того ж, кажуть лікарі, кожен випадок індивідуальний і після вісімнадцяти кількість спеціального білка можна зменшувати.
восемнадцать лет – это такой не случайно придуманный возраст, абсолютно индивидуально. Кто-то будет нуждаться в повышенном питании, кто-то вообще, может быть, достаточно обойдется диетой.
Марина – яскравий приклад того, що відбувається з хворими на фенілкетонурію, якщо з перших днів життя не годувати їх спеціальною їжею.
Ни речи, ни и как умственной способности видно было, что ребенок пострадал сильно.
Марині невчасно поставили діагноз, нині їй двадцять один рік, мозкові здібності вже не відновити, але цій дівчині необхідне спеціальне харчування. Якщо його не вистачає, у Марини стаються напади агресії, головні болі і навіть непритомність.
Экономили мы баночку, если она на десять дней, да, это, а мы ее на месяц растягивали. Естественно, что не поступала. Просроченная даже взяли.
У Івана і Марини один діагноз – різниця лише у харчуванні. Ваня майже відмінник, самостійно вступив на юридичний факультет. Марина вже втратила здатність говорити. Батьки цих дітей вимагають від держави не прирікати на інвалідність їх дітей. Їм і після вісімнадцяти конче необхідна життєдайна дієта.
Если больной человек, то он должен до конца это лечиться, как и сахарники.
У європейських країнах хворих на фенілкетонурію забезпечують спеціальним харчуванням пожиттєво. В Україні таких хворих не більше тисячі, і після повноліття їхня доля під великим питанням. Ірина Маркевич, Аліна Цибова, Т С Н, один плюс один.